Ми сьогодні вже чимало слухали Слова Божого. Зараз наше зібрання вже наближається до завершення. Перед молитвою я теж прочитаю текст із Святого Письма, записаний в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ із третього вірша. Ісус, знаючи, що Отець віддав усе в його руки, і що Він від Бога вийшов і до Бога йде, устав з вечері, зняв верхній одяг, узяв рушник і підперезався. Потім налив умивальницю води і почав мити учням ноги і витирати їх рушником, яким був підперезаний. І перший текст цього ж розділу теж прочитаю. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов його час піти з цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які у світі, Він полюбив їх до кінця. Брати і сестри, текст, який я прочитав, вони нам говорять про Ісуса Христа. Взагалі, Євангелист Іван, його ціль написання книги Євангелія від Івана, воно сформульовано в кінці Євангелія в двадцятому розділі, двадцять першим текстом написані такі слова, що це написано, щоб ви пізнали, що Ісус, Він Син Божий. Брати і сестри, ось задача всіх слів, написаних в Євангелії Івана, показати ось цю велику ціль, щоб люди, які читають, вони впевнились в тому, хто такий Ісус Христос. Це головна ціль. Але є ще цілі. Взагалі, у приходу Ісуса Христа теж була ціль. І вона записана в Євангелії від Івана, перший розділ, вісімнадцятий текст. Бога ніколи ніхто не бачив. Але ми читаємо, Євангелист Іван пише, але Син, він явив. Ось, брати і сестри, задача Ісуса Христа, розмова Бога з людьми, вона розпочалася з Єдемського саду і пройшла через тисячі літ історії. Як ми вже чули передо мною, брати згадували, люди нічого не зрозуміли. Ми відкриваємо послання, послання до євреїв. Автор його пише, Бог звертався до людей багатьма способами і багаторазово. А ось цей останній час Бог говорив до нас через свого Сина Ісуса Христа. Брати і сестри, бо є речі, про які неможливо розказати.
Бог людям розказував, але у своїй уяві люди сформували іншого Бога. Вони збудували образ Божий на свою подобу. І що гіршими ставали люди, то гірший був образ їхнього Бога. І ми маємо, брати і сестри, образи ідолів, яким люди поклонялися. І ці образи досить-досить неприємні. Чому? Бо у своїй гріховній природі люди, вони грішні. І образи, які вони малюють, вони відповідають їхнім почуттям і їхній уяві. А Бог на протязі своєї історії багато разів показував, який він насправді. І ось приходить Ісус Христос, проживає довге життя. І ось цей текст третій, він говорить такі слова. Знаючи, що Отець віддав усе в його руки, і що він від Бога вийшов і до Бога йде, устав з вечері, зняв верхній одяг, узяв рушник і підперезався, потім налив умивальницю води і почав мити учням ноги і витирати їх рушником, яким був підперезаний. Брати і сестри, а що цей текст говорить нам про нашого Бога? Який наш Бог? Якого Отця в цьому тексті явив Ісус Христос? Ну, найперше, Слово Боже відкриває, що Ісус Христос уже на той момент знав, що все віддано йому в руки. Бог все віддав Сину, ще попередні розділи про це говорять. Бог дав Сину право давати життя. І кому хоче, дає його. Бог дав Сину право чинити суд. І Він обіцяє, суд справедливий. Багато-багато ми читаємо про Ісуса Христа, де Ісус Христос сам говорить, що Отець віддав йому. Це написано в Євангелії від Івана. Але, брати і сестри, знаючи це все, замість того, щоб похвалитися, подивіться, як багато я маю, який є я, Ісус Христос смирив себе і показав приклад смирення. Брати і сестри, Він показав приклад смиренного Бога. Той, який не ломиться в двері, той, який не заставляє, той, який не веде себе пихато і нагло.
Він показав такого Бога. Той, який готовий служити, той, який в любові своїй в'їжджає в Єрусалим не на колісниці, а бере осля. Той, який залишає небо і приходить на землю. Той, який покірно служить людям, ходить з міста в місто, намагається їх спасти, намагається їм проговорити, плаче разом з ними, робить їм тільки добро. І більше того, у відповідь на своє добро не чекає від них доброго слова. Той, який, знаючи, наскільки вони недобрі люди, тим не менше проявляє до них свою любов. Той, який, знаючи, що ось цей чоловік, що сидить з ним за столом, і їсть разом з ним з однієї миски, завтра піде, сьогодні ж, піде і продасть його за тридцять срібняків. Він схиляється і миє йому ноги. Той, який, залишивши славу небес, пішов на Голгофу. Цей Бог не відповідав людській уяві. Люди уявили собі Бога інакшого. І тоді, коли він прийшов ось такий, як Ісая пише, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати, цей Бог не відповідав уяві людей. Вони уявляли собі іншого Бога. А він прийшов у образі людини нічого не вартої, у образі раба, який всім служить. Прийшов для того, щоб спасти. Результатом його смирення було таке. Це Филип'ян, другий розділ, з дев'ятого по тринадцятий текст. Тому й Бог високо підніс його і дав йому ім'я вище за всяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос Господь, для слави Бога Отця. Тому, мої улюблені, як ви завжди слухались не тільки в моїй присутності, а тим більше тепер у мою відсутність, так зі страхом і тремтінням здійснюйте своє спасіння. Бо це Бог зі свого благовоління чинить у вас і бажання, і дії. Брати і сестри, наш Бог, Він такий. Ісус Христос, пройшовши це земне життя, Він показав бажання свого Отця, прославив свого Отця. Своєю смер-, своїм смиренням і своєю смертю на Голгофі Він нам подарив волю, подарив свободу, подарив життя. Сьогодні вже згадувалась Єзавель.
Але останній текст в Слові Божому, який говорить про Єзавель, він говорить так: «Я дав їй час, не дивлячись на те, що вона зробила, не дивлячись на те, що Бог виніс присуд, і цей присуд був досить справедливий в її дії. Тим не менше, Бог констатує факт. Я дав їй час покаятися». Це значить, що не дивлячись на величину своєї провини перед лицем Господнім, не дивлячись на те, що вона зробила жахливі злочини, і це не один злочин, про який згадувалося сьогодні, в її житті проти Бога, Бог не залишив своєї милості до неї і дав їй час примиритися з Богом. Бог дав їй можливість залишити дорогу пекла і війти до раю. Але вона нею не скористалася. Ми читаємо інший приклад. Ось Юда сидить за столом з Ісусом Христом. І Ісус Христос бере кусок хліба, вмочає його, подає. Брати і сестри, про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що Ісус Христос не хоче смерти грішника, а хоче, щоб кожна людина, яка є, яка взагалі живе у всесвіті, могла прихилитися із Ним. Прихилитися перед Ним, визнати Його Господом і мати вічне життя. Наш Бог такий. І мені хотілося, щоб зараз, стаючи на молитву, ми прославили нашого Господа у своїх молитвах, згадали Його милості до себе і ніколи не забували про бажання нашого Господа, щоб кожен чоловік, який отримав життя від Бога, він не загинув і не помер. Щоб кожен чоловік чи кожна жінка, яка приходить у цей світ, вона вічно була із Богом і прославила Бога як свого Господа. Амінь. Помолимося.